Всім добрішого. Отримав пораду від своїх друзів, ну, які вже досвідчені в веденні блогів. От, що радять ребята багато, кажуть, негативу, треба негатив як перемішувати з позитивом, щоб було цікаво. Я думаю, ну, основною ціллю ставлю блога, щоб доносити, ну, реальне життя підприємця, ну, на своєму примірі. Тобто, який в даний момент ну, событие, негатив чи позитив, ну, якби ж не від мене залежить. Тому основною ціллю ставлю донесення реальної інформації. Зараз виводимо тільки нове відкрите підрозділ в плюс без бюджету на маркетинг. Ну, тому буду доносити поки інформацію тільки про мінуса, і як швидко ми з них вискочимо. Саме цікаво, що це ж не запланована інформація. От, не знаю. І взагалі зараз висловлю свою думку про негатив в наступному відео. Про негатив краще за все, генератори трошки гудуть, ну, це ж реальне життя. <laughs> Беру відношення генерала Стокдейла з приводу негатива, ну, от в своєму житті. Генерал Стокдейл — це генерал американської армії, він 5 років був у полоні у в'єтнамців. І вижив, і створював рух опору там в лагері. І от, ну, він писав, що хто не вижив, не вижили оптимісти. Вони казали, все буде хорошо, ми все витерпимо, і ми вийдемо на Пасху. На Пасху не виходили, все буде хорошо, ми витерпимо, вийдемо на Новий рік. І так по кругу, на той, на той, на той. А потім приходила нова Пасха, і вони казали, ну от на цю Пасху ми точно вийдемо. Теж не виходили, як писав Стокдейл, помирали. А хто вижив? Вижив той, хто не тіряв надію і, ну, був готовий до самого поганого. Так от, я вважаю, що задача керівника любого, або керівника відділення на 3 людини, або керівника компанії на 150 чоловік. Я буду проводити, ну, у мене досвід був максимум 150 людей в керівництві, то буду такі проводити такі приклади. Я вважаю, що неважливо, хоч у тебе в підпорядкуванні 3 людини, хоч у тебе в підпорядкуванні 150 людей. Я вважаю, що керівник має думати за те, що буде завтра погано і як це вирішити. Ну, це моє відношення.
Хотів інше відео записати, але прийшли наші шановні многоуважаємі гості, постійні наші гості, сусіди.
Добрий день.
З задоволенням завжди заходимо в цю кав'ярню, покращити настрій, розвантажитися, поспілкуватися з кращою подружкою. Всім раджу, заходьте і набирайте цього позитиву в цьому закладі. Дуже смачні тут смаколики, смачна кава і смачний чай.
Вітаємо. Да, вітаємо всіх з прийдешніми новорічними святами. Хочемо побажати мирного, щасливого життя і почастіше заходити до нашого Андрія.
Дуже дякую. Люда, Оксана, побіжав гадати. Ребята, наступне відео потім запишу, побіжав готувати гостям десерти.